Привіт! І з вами Малевич. Сьогодні ми будемо пробувати португальські вафлі. Португальські вафлі. От так вони виглядають. Приїхали зі самої Португалії, прямо до мене. Тут є португальська, англійська мова. Ну, такого нічого. Відкриємо, подивимося, як вона виглядає всередині. Відкриваємо, дивимось. О, так вони відкриваються. Дуже просто. Нічого такого. Всередині є пачки. От так от вони запаковані в пачечці. Нічого такого. Подивимося. Тут всього-навсього є раз, два, три, чотири, п'ять, шість пачок. Шість пачок. От тут во. Ну, відкриємо, подивимося, як воно виглядає всередині. Відкриваємо. Отак воно виглядає всередині. Тут всього-навсього тільки три штучки. Во, три штучки. Всього-навсього. От так от вони виглядають всередині. Нічого тут такого. Ну, вафелька. І зараз покажу. Отак от на пачці і насправді виглядає. Схоже чи ні? Пробуємо, як воно на смак. Отак воно виглядає. Отак от. Нічого такого тут нема. Смак. Ну, вафелька тверда, така прикольна, хрустить, все. А от той шоколад гіркий. Хто любить шоколад гіркий, пиши в коментарях. Цікавий факт. В Португалії є вафлі, відомі вафлі. Їх називають фоларес або обладинки. А ще їх роблять у вигляді мушель та риб, через те, що символізує старе минуле регіону.